Сядьте вільно, закрийте очі, зробіть три глибоких вдохи і видихи. Уявіть собі, що зараз літній погожий день. Ти лежиш на траві, відчуваєш її м'якість, свіжість, аромат. Лежачи на спині, ти дивишся на небо, чисте, блакитне, безхмарне. Уяви собі це небо. Ось ти бачиш метелика, коли він пролітає над тобою. Ти думаєш, який же він легкий, як гарно він забарвлений. Ти спостерігаєш, як він віддаляється, зникаючи з твого поля зору. Тепер ти помічаєш орла, який летить високо, високо в небі. Ти стежиш за його польотом і поступово проникаєш все глибше в блакитну далеч неба. Ти спрямовуєш погляд ще вище і помічаєш, що високо в небі пропливає маленька біла хмаринка. Ти слідкуєш за нею, бачиш, як вона повільно розчиняється. Нарешті перед тобою лише безмежне небо. Відчуй себе небом, безтілесним, неосяжним, нематеріальним. Відчуй, що у тебе немає меж, що ти присутній скрізь. Ти можеш досягти всього, проникнути скрізь усе. Нічого не в змозі тебе зупинити. Усвідомь відчуття легкості, легкості духу, відсутності будь-якого тиску. Можеш відкрити очі, коли будеш готовий.